Привіт, привіт, о, це ти. Так, це я. Граєш у цій п'єсі. Що що неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш? М -м головну роль. Ти не можеш її брехати весь цей час, що граєш головного героя. П'ять сотень. Бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже три тисячі. Артур і не знаєш відому п'єсу. Типу, ти все знаєш. Всі точно знаю, це ж класика. Фільм «Лашкаво, прошимо, це теж класика, а ти не дивилась, то ж мовчала б. Я прямо обожнюю цей дві. Вибачте, Пухає? я щойно подивився спектакль. Це неймовірно. Класика. Ага, я ось і книжку купив. Поздравляю супер. О, люта старосте. О, привітки, це ти. Але я згоден. Третій акт, ще треба допрацювати. Що, вибачте? Ну, ти ж розумієш. Бувай до зустрічі. Ти від початку фестивалю її брешеш. Вау, це так романтично. Навіть не знаю. ти геній чи дурень. Тобі не здається, що наша п'єса лайно. Я взагалі не знаю, чи це справді театр. Що? Дідько, ти чи що Що з тобою? Я мав вправити тобі й мізка. То Закоханий прихун. Так так, друзі. Нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці. Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на виставу у кінотеатрах з 9 жовтня.